Змагання з легкої атлетики на кубок міста проводяться щорічно в залік спартакіади школярів. Цього разу учні змагалися в бігу на тридцять, п'ятдесят, триста, шістсот і тисячу метрів, в стрибках у висоту, штовханні ядра, спортивній ходьбі. У своїх категоріях переможцями стали молодша група – біг на тридцять метрів Софія Токар, загальноосвітня школа номер п'ять і Георгій Ніневський, десята школа. Біг на триста метрів Тетяна Хухта, Хухра і Олег Яремко, загальноосвітня школа номер десять. Стрибки у висоту Тетяна Дзундза, друга школа, Назар Вовчок, третя школа. Штовхання ядра Євгенія Мартинович і Володимир Голуб, загальноосвітня школа номер сім. Найшвидше подолала кілометрову дистанцію спортивною ходьбою учениця восьмої школи Івана Мельник. Середня група – біг на п'ятдесят метрів Любов Милимука та Олег Хамраєв, загальноосвітня школа номер два. Біг на шістсот метрів Христина Мельничук, п'ята школа, Юрій Грищишин, перша школа. Стрибки у висоту Роксолана Токар і Каміл Пшибульський, загальноосвітня школа номер три. Штовхання ядра Анастасія Кісільова та Василь Кубута, п'ята школа. Спортивна ходьба Анна Суслик, загальноосвітня школа номер один, Андрій Ткач, третя школа. Старша група – біг на п'ятдесят метрів Надія П'ятіна, загальноосвітня школа номер вісім, Артур Ястремський, шоста школа. Біг на тисячу метрів Марія Поліщук, третя школа, Тарас Закальницький, п'ята школа. Стрибки у висоту Даніела Максимович, загальноосвітня школа номер три, Андрій Щадей, перша школа. Штовхання ядра Любов Качак, гімназія, Вадим Манюк, четверта школа. Спортивна ходьба Наталія Салига, сьома школа. У загальнокомандному заліку на третю сходинку п'єдесталу пошани піднялися учні загальноосвітньої школи номер один. Срібло виборола команда загальноосвітньої школи номер п'ять. А переможцями змагань виявилися юні спортсмени з третьої школи, які і отримали перехідний кубок міста. Призери були нагороджені грамотами. шостого квітня в Івано-Франківську відбулися обласні змагання з легкоатлетичного кросу серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Впевнену перемогу здобула команда ДЮСШ управління освіти Калуської міської ради, яка посіла перше місце.